Всім вітання! Хочу поділитись чудовим гібридом редиски Віенна, який можна вирощувати навіть влітку. Сьогодні двадцять третє червня, ось дозбирую останню свою редиску. Тобто це гібрид, який для всесезонного вирощування. Він дійсно не стрілкується, дуже чудовий, наближу, дуже чудовий, є любителі редиски, і можна придбати даний гібрид і радувати себе навіть влітку. Ось. Чудова редиска. Звісно, вона трішки з гірчинкою, така гостренька, тому що зараз спекотно і вона не буде така лайтова. Можна вирощувати в теплицях навесні, вона тоді більш така ніжна, не така з гостринкою, а зараз трішки з гостринкою. Але подивіться, яка чудова редиска. Дійсно не стрілкується, можна і влітку саджати, не боятись, і отримаєте чудовий, чудовий, чудовий урожай. Бачите, вже трішечки ось така вже переросла, але це я просто її, ну, вже останню збираю. І хочу вам сказати, неймовірно чудова редиска. Навесні мали чудовий урожай і зараз. Всім гарного настрою, саджайте своє.